Перший ролик можна було спокійно начать запись. Ну, я не сміявся.
Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ви на каналі Прорабчики. І сьогодні це частина 3, але друга частина.
Вийде потім.
Да, ось де вона якраз буде, я тут покажу пальцем. Вона зараз тут буде йти.
Або тут.
Що ми тут робили? Ми тут трохи прибрали кучу, вона знаходиться із ліва. І поприбирали і зробили склад. Це справа. Та повиносили весь мусор. Ну, правда, ще тут треба прибрати, де ми зараз. Да.
Наробили говна.
Сьогодні ми будемо робити бесідку.
<clears throat> Ти неправильно сказав. Ми будемо пробувати, будемо починати пробувати робити беседки.
Угу.
Ми ще не определились, як ми їх будемо робити. Один хоче одне, другий хоче друге.
Да.
По-моєму, моя ідея лучше.
Не знаю.
Так, во-первых, буде больше похоже на обычную беседку, а не на хату. Да, на хату похоже в тебе.
Ну все, друзі, поїхали.
Чуєш?
М.
Сейчас загружу.
І тут ми не знали, що тут буде, але тут скоро буде прилетить шахед.
Всі части маленькі в одне.
Ну, гудки шахеду. І ми б втекли. Дякую всім за просмотр, а ви додивитесь далі.
Склеїш соплями.
Ебать, нихуя себе провалился. Не с пяткой наступаю, тут диви, яка нора.
Так це ж ти рив. Хорошо так.
Нет, там именно нора. Ну да, тут хорошо было.
Да.
Топтали. І стоїть даже. Да, ну оце Подожди, не тут, а це що тут казав.
Тепер тут окопай на. А яка разниця? Вот так нормально тут.
Да, подивись, подивимося, хоча б, що воно ровно йде. Да, надо вірьовочка якась.
Не, в принципі, нормально.
От тут давай копай. Тут.
Да, тут хорошо, диви, як хорошо.
Вот тут, да, тут хороше було. А тут надо було потім город робити. Да, це погано. Це збило його. А тривога, да я не поняв. Так.
Ё-моё.
Це либо це збивають, либо стріляють.
Нет.
Ну, земля
Все, закончилось, короче.
Ай, хай, ладно, буде. Будемо так робити. Потім, якщо що, будемо фоткати. І по фоткам робити.
Що кажеш?